Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Головна кіноподія року вже позаду, а це означає, що настав час підбити підсумки. 97-ма церемонія вручення премії «Оскар» знову подарувала нам несподіванки, гучні перемоги та розчарування. Хто став найкращим актором, який фільм отримав головну нагороду і які рішення Академії викликали найбільше суперечок? Поїхали! Шон Бейкер увійшов в історію, оскільки його фільм «Анора», який отримав золоту пальмову гілку, отримав 5 премій «Оскар», включаючи найкращий фільм, найкращу режисуру та найкращу жіночу роль. Ось усе, що вам потрібно знати про церемонію нагородження з усіма переможцями. 97-ма церемонія вручення премії «Оскар» винесла свій вердикт, і після змагання за нагороди, яке було справді хаотичним і непередбачуваним, минулорічна володарка золотої пальмової гілки «Анора» зірвала джекпот. Фільм отримав загалом 5 премій «Оскар» із 6 номінацій і обійшов інших фаворитів, таких як «Бруталіст», «Чародійка» та «Емілія Перес», щоб отримати нагороду за найкращий фільм. І не було сенсації «Конклаву», який повернувся додому лише з одним «Оскаром» за найкращий адаптований сценарій. Режисер Шон Бейкер, відомий своїм сміливим, незалежним кіновиробництвом, закарбував своє ім'я в підручниках історії, оскільки він особисто отримав 4 премії «Оскар» за найкращий фільм, найкращу режисуру, найкращий оригінальний сценарій і найкращий монтаж, ставши першою людиною, яка отримала 4 «Оскари» за один вечір за один і той же самий фільм. Єдиною іншою людиною, яка вигравала 4 «Оскари» за один вечір, був Волт Дісней у 1952 році, але його перемоги були за окремі проекти. Приймаючи нагороду за найкращу режисуру, Бейкер видав свій бойовий клич, заохочуючи людей підтримати незалежні кінотеатри, що знаходяться під загрозою зникнення, і пристрасно висловлюючи свою любов до спільного досвіду, якого ви не отримаєте вдома. «Будь ласка, спробуйте подивитись фільм в кінотеатрі», – сказав Бейкер. Амінь. Анора також отримала нагороду за найкращу жіночу роль Майкі Медісон, яка обійшла лідера Демі Мур. Це була перша номінація Медісон, і 25-річна дівчина стала дев'ятою наймолодшою жінкою, яка отримала приз. Найкращим актором справедливо став Едріан Броуді за його роль в американській епопеї Брейді Корбета «Бруталіст», у якій він грає архітектора і пережив Голокост Ласло Тота. Це другий Оскар для Броуді після того, як він отримав перший за гру у «Піаніст» у 2002 році, ставши на той час наймолодшим лауреатом у номінації «Найкращий актор» у віці 29 років. Броуді також стає першою людиною, яка виграла категорію провідного актора з першими двома номінаціями.
Що стосується більш передбачуваної перемоги, так це Кіріан Калкін отримав нагороду за найкращу чоловічу роль другого плану за свою роль у фільмі «Справжній біль». Він поділився кумедним анекдотом про те, як його дружина пообіцяла йому народити четверту дитину, якщо він колись отримає Оскар. «Давайте почнемо», – сказав він їй, покидаючи сцену. Зої Салданя отримала найкращу жіночу роль другого плану за роль Емілії Перес. Вона знищила представників своєї ролі співаючої та танцюючої адвокатки, яка допомагає босу мексиканського картелю перетворитися на жінку та зникнути. «Я пишаюся тим, що я є дитиною батьків-іммігрантів», – сказала вона, додавши, що знає, що не буде останньою американкою домініканського походження, яка виграє премію «Оскар». Наркотрансмюзикл став головою зграї з 13 номінаціями цього року, залишає Лос-Анджелес лише з двома Оскарами. Як і передбачалось, Зої Салданя отримала нагороду за найкращу жіночу роль другого плану, а Клеман Дюколь і Каміла отримали нагороду за найкращу оригінальну пісню. Він не виграв найкращий міжнародний повнометражний фільм, який отримав бразильський фільм «Я все ще тут». Правдива історія Волтера Салеса про гноблення в Бразилії 70-х років. В іншому місці латвійський фільм «Потік» справедливо став найкращим повнометражним анімаційним фільмом, перемігши фаворита «Дикого робота» та важку продукцію Pixar «На виворіт 2». Це наймиліший проект для душі, оскільки «Потік» був одним з найулюбленіших фільмів 24-го року, і його перемога не могла бути більш заслуженою. Крім того, це ще є історичною перемогою, оскільки це перший Оскар для Латвії. «Субстанція» – це один з найочікуваніших фільмів минулого року, отримав лише одну нагороду за найкращий макіяж і зачіску. Варто зазначити, що фільм Коралі Фаргіт є першим боді-хорором, номінованим на найкращий фільм, і лише сьомим хорором загалом. Одним з найполітичніших і найпотужніших моментів вечора став чудовий документальний фільм «Немає іншої землі», який отримав нагороду за найкращий документальний фільм. Це глибокий, співчутливий і потужний фільм показує співпрацю між палестинськими та ізраїльськими кінематографістами, щоб задокументувати систематичне руйнування Ізраїлем палестинських будинків на Західному березі. Режисери Базель Адра, Рейчел Зор, Хамдан Балан і Юваль Абрахам прийняли нагороду та закликали припинити етнічну чистку палестинського народу, посилаючись на знищення Ізраїлем Гази, а також закликали звільнити ізраїльських заручників. Чому? Хіба ти не бачиш, що ми переплетені? Додали вони, зазначивши, що ізраїльтяни та палестинці знімали фільм разом. Вони також критикували Америку за блокування шляху до миру. Варто зазначити, що документальний фільм, дія якого відбувається на західному березі річки Йордан, залишається без розповсюдження в США, і переважна більшість американців не можуть його переглянути, навіть після того, як жодна інша земля була номінована на Оскар. Жоден великий дистриб'ютор США не купив проект. Будемо сподіватися, що США знайдуть сили і дозволять доступ до своєї аудиторії. В іншому місці Деріл Ханна вийшла на сцену, щоб нагородити найкращим монтажем, і розпочала свою промову зі слів «Слава Україні!».
Слава Ukraine!
Було також зворушливе вшанування Джима Гекмана від Моргана Фрімена. «Цього тижня наша громада втратила гіганта», – сказав Фрімен, – «і я втратив дорогого друга, Джина Хекмана. Я мав задоволення працювати разом з Джимом над двома фільмами. Джин сказав мені: я не думаю про спадщину, я просто сподіваюся, що люди пам'ятатимуть мене як людину, яка добре працювала. Джин, тебе пам'ятають за це і за багато іншого. Спочивай з миром, друже». «Дюна», частина друга, завоювала дві статуетки в номінаціях «Найкращий звук» та «Візуальні ефекти». В номінації «Найкращий костюм» перемогу здобув Пол Тейзевел за фільм «Чародійка». Він став першим темношкірим чоловіком, який переміг в цій категорії. Список усіх переможців для всіх номінацій ви зможете переглянути в описі. Як вам результати «Оскара 2025»? Чи заслужені перемоги, чи, можливо, якесь рішення Академії вас здивувало?
Conan, everyone's waiting.
Напишіть у коментарях, кого ви вважали головним фаворитом цього року. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди та розбори. А з вами побачимось у наступних відео.